Ого, яка здорова Allpowers. Що ж це за модель? На морді не пишуть. Пишуть тільки що два з половиною кіловата. Bluetooth якийсь вбудований, вона майже нова, відпрацювала сезон і півроку чи більше стояла вимкненою. Після цього не вмикається, не реагує на зарядку. Ото розбираємо і будемо дивитися, чому вона так робить. Розбиратись воно не хоче. Бокові на маленьких шурупчиках чотири штуки, чотири шурупа ззаду. А воно не хоче розбиратися. Дивлюся, знизу є купа гвинтів. Як ж воно організовано? Відкручую і їх. Боковинки знімаються легко. По два прихованих гвинта під ручками. Тут ніби зрозуміло. Далі теоретично треба половинити. То приблизно так, як рвуть майтки в німецьких документальних фільмах. О, сюди знизу пішло, а зверху не хоче, при тому, що вже тут відкручено. Може, з другого боку. Іть! Та, і зверху не йде. Треба розібратися, чому не йде зверху, що де тримає. Опля! Напевно, треба ще виймати вкладки. Не вгадав. Ще верхня кришка знімається. Курча, я вже спотів біля неї. О, і тут ще прихованих гвинтів трохи є. Тоді відвалюються вкладки ручок, і в принципі воно наше. Єдине питання, а як з тим на столі працювати, щоб щось робити. Інвертор знайомий з двох тисячок нових, ті, на яких там було, по-моєму, п'ятсот вісімдесят вольт на конденсаторах, колись я показував при запуску перетворювача. Як мінімум інвертор я знаю. Та повишайка, транзистори ес ем дешні ось знизу, тут повишайка, резонансник високочастотний. Схемотехніка інвертора мені знайома, а що з мордою і що з батареєю, чому воно не вмикається? Морда як морда, нічого особливого. Контролер дисплея, процесор, пару перетворювачів, Bluetooth модуль, перетворювачі по ю ес бі на морду і всяке таке тому подібне. Ну і плата виходу двісті двадцять, це в сторону. Батарея знизу, рама металева, варена з прикрученою кришкою, силові підводи батареї ось тут. Зараз будемо міряти. Конденсатори повишайки на шістдесят три вольти. Отже, батарея десь не більше сорока восьми. І на батареї ми маємо повний нуль. Питання лише, чи вона в захисті, чи вона відключена. Чи має йти щось на морду. З тим треба розбиратись, але в будь-якому випадку знімаємо пляцок інвертора і добираємося до БМСки. Воно все гарне, замотане скотчем, приклеєне на гумки. Шкода, що не робоче.
Відриваю. Це, до речі, склотекстоліт такий тоненький, без металізації для ізолювання. То все наклею і виглядає ще таким досить свіжим. О, здається, ми добралися до БМС-ки. Тепер виникає питання, а що робити з нею? Зараз будемо тицяти її тестером в різні місця. Подивимось, як вона на то зреагує. Так, силова частина ціла на вигляд, принаймні нічого пробитого немає. Нам би зрозуміти, де в нас вхід БМС-ки, що куди йде. Це вихід, значить вхід по другу сторону, щось має йти напряму. Оце з батареї раз прийшло, і напевно плюс з батареї приходить два. сто амперний запобіжник великий, і тут ще один є. Значить, мінус іде через БМС-ку, а плюс йде вже через господарку. І на батареї ми маємо сорок шість і п'ять вольт. Треба рахувати, скільки вона С, який тип батареї, щоб зрозуміти, чи це глибокий розряд, чи ні, чому вона не ставала на зарядку. І чи стане вона на зарядку, якщо їй подати відповідну команду. Комунікацій багато, на інвертор і на морду йдуть два шлейфа. Чому через БМС-ку, непонятно. Тут бачу опторозв'язку по комунікації, купа оптопар і гальванічно розв'язане джерело живлення. Крім того, на власні потреби є ді сі ді сі перетворювачі, одна штука, і пару лінійних стабілізаторів. А що в нас з запобігачами? Цілий і цілий. Запобіжники цілі, тобто нічого паленого немає. Ну, хоч щось добре. Цікаво, що це за схема така. Купа резисторів і один транзистор або мікросхема. Думаю, транзистор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Получається п'ятнадцять ес батарея. Два процика. Один, напевно, балансир безпосередньо. Ну, не процик, контролер. І безпосередньо вже процик або мікросхема, котра займається контролем. Я думаю, що це процесор, а це контролер. Але то не точно. Трохи розштовхую батарею і бачу, що станція думає, що вона повністю заряджена. Батарея, по суті, в повному нулі. Це літій ферумфосфат, сині банки великі. То, по ідеї, три шістдесят п'ять повна зарядка. Хто там мудрий? Множте три шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Батарея, походу, в розряді, а воно думає інакше. Відповідно, воно не хоче її заряджати. Вон лабораторник підключив до сонячного входу, воно споживає сто міліампер і далі йому більше не треба. Якщо включити вихід двісті двадцять, воно пробує дьорнути щось струм взяти.
Падає в помилку, це вентилятор. Перед тим три рази клацало релюшками, не може включитися. Тобто йому струму мало. Е четверта помилка. Це відключені вентилятори. Це нам зараз не потрібно. А от повторно включу. Одним словом, спочатку заряджаю батарею, переконую станцію, що вона заряджена, або розряджена, щоб вона її зарядила повністю, а тоді вертаємось до інвертора. Бо при подачі двісті двадцять на вхід інвертора вона на зарядку не ставала. Це може говорити, власне, про те, що силовий вихід не заживлений. Фіг там, БМС-ка струму не бере. Силовий обезструмлений, тому і скачки струму, тому воно і не хоче працювати. Треба перевіряти окремо всі комірки, що робиться на батареї, чому батарея не виходить з аварії. Так, що ми маємо? Тут перший дублюється плюс, пішли по комірках. Перша комірка три тридцять два, друга три тридцять два, третя комірка. А на маєш почалося нуль один.
три тридцять два, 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 три тридцять два. Що ти як годинник? три тридцять два, три тридцять два і три тридцять два. І тільки ось тутечки, де ти я нащупав, ми маємо.
По суті, фізичний ноль. Як так? Брак батарейки, розбаланс, та ні, це не розбаланс, коли всі комірки ідеально, а одна загнана в фізичний нуль. Або балансир пробитий, зараз перевірю, або мертві комірки. Тільки перепаковувати ту байду я точно не стану, бо то не моя робота. Я не вмію, я не можу, я не маю. Халепа власника. Халепа. Обесточив повністю батарею і йду по комірках. От маємо безкінечність, безкінечність, безкінечність. Проходимо проблемну безкінечність. Добре. Пробитого явного нема. В другу сторону маємо. тисячу сто міліом, тисячу сто міліом, тисячу двісті двадцять. Ну, по суті, то саме, це відхилення дрібниць, тисяча сто. Тобто, по суті, в нас не пробитий балансир. Значить, проблему треба шукати безпосередньо в акумуляторі. Зараз попробую зарядити проблемну комірку. Подивитися, що це за саморозряд, чи буде воно жити без саморозряду хоч короткий час. Але треба перепаковувати батарею. Батарея тут п'ятнадцять ес я згадував. А скільки комірок паралельно, то є в два ряди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім є По вертикалі і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім по горизонталі. Скільки я сім казав? сім на вісім п'ятдесят шість і п'ятдесят шість на два, це виходить сто дванадцять. сто дванадцять поділити на п'ятнадцять, скільки в нас вийде? Вийде фігня, сім з копійками, так бути не може. Значить, десь, можливо, бракує одного чи двох елементів, щоб була правильна кількість. Але в нас виходить десь шість або сім елементів в паралель. Відповідно, шість чи сім елементів мають проблему, їх треба міняти. А ну давайте отако от, порвав і чуть приспустимо труси тій молодій дівулі. О, є, тепер все стає на свої місця. Бачите, не бачите? Тут немає семи батарей. сто дванадцять мінус сім, скільки виходить? сто п'ять. сто п'ять поділити на п'ятнадцять, виходить сім. сім пе батарея. Тобто сім комірок десь є мертвих. Зараз ще дивлюся, де вони є, ті мертві комірки. І попробую їх підзарядити. Хоча зрозуміло, що доброго нічого з того не буде. Це треба перепаковувати. Перепаковувати всі, всі сім. А як вони організовані? Як їх перепаковувати? Я то робити не буду. А хто це буде робити? Чи буде він мати як це робити? Зварені вони всі. Відповідно, щоб перепакувати якісь... Де воно в нас є? Третя, четверта йде. Раз, два, три, третя. Раз, два, три, третя червона пішла десь ось сюди от. В нижньому ряді. Десь от сюди воно пішло і четверта. Четверта це є вище і сюди. От, значить, оцей от ряд, цей ряд батарейок є мертвим. Відповідно, то треба розполовинювати, зривати зварку по всіх, витрясати сім і сім переварювати. Коротше, то досить геморойна робота. Воно тут вже варене такою полосою добряче товстою, чи не нуль шість нуль сім міліметра. Тут взагалі товстезна. Причому якась така дивна, бо зверху ніби як мідь, а знизу звичайний нікель. Трохи дивно, але як маємо. Струм комірки беруть ті проблемні. Подивимось, що з того вийде. Напруга підскочила різко, далі вже буду заряджати. Чуєте, я ж тепер прибор маю модний. Давайте ми подивимося, як ті комірки дихають. Один я вже зачистив, підключив контакт, другий гоба. І що в нас? Та опір нормальний, от я вже до три і два вольти зарядив ту комірку. І шість і три міліома. Чи я знаю на сім паралельно включених елементів, чи то є добре. Давайте попробуємо якийсь інший, блін, а де зловити інший? Напруга, якщо правильна буде, значить попав на сусідню банку, попав три і три, шість двадцять три. Тобто опір комірок однаковий. Що ж тоді виходить? Саморозряд? БМС-ка вбила все-таки. Просто так сталося.
Не знаю, ставлю на ніч на зарядку, щоб її запакувати до повного, а тоді будемо тестувати станцію, дивитися. Пройшла майже доба, трохи менше. п'ятнадцять ватт я валив в нього. Напруга піднялася в мене була до три і вісім вольти. Тобто я його трохи перезарядив. Зараз підключив штатну Б М С. На проблемній комірці в мене вже просіло до три шістдесят чотири, три шістдесят три. Тобто напруга просяде само собою. Це нормально, просяде до номіналу. Цим би мав якраз зараз займатися балансир. Хоча нагріву я не бачу. Такого, щоб конкретно один канал балансира грівся, немає. Це не добре, це не зле. Тут струм і так малюсінький. Резистори тут скільки? Тисячка стоїть, це є сто ом. На сто омах при трьох вольтах, ну ви розумієте. Тобто балансир тут такий зовсім, типу, слабенький. Для нормальної батареї цього достатньо. Пробитих транзисторів, я згадував, нема. Відповідно, якби поки проблеми з балансиром відкидуємо, чому воно розрядилося. Даю йому вистоятися і буду наблюдати, як себе батарея буде вести. Також бачу, що силова частина ввімкнулася, п'ятдесят вольт по виходу силовому появилося. Це не, це не потенціал, це напруга. На п'ятдесяти вольтах вона яскраво не буде, але я думаю, ви бачите, що силова задіяна, що напруга присутня. Коротше, батарея ожила, незрозуміло, що то було, чому і як воно себе буде вести. Ємність приблизно відповідає адекватній, тобто п'ятнадцять ватт майже добу пакувало, то навіть більше, ніж положено, по ідеї, на сім комірок. Я так приблизно рахував, там плюс-мінус кілометр, тобто, ну якби, хоча я не знаю, коли вночі струм впав до нуля. Відповідно, може воно півночі вже стояло, але принаймні не так, щоб зразу, тобто не зовсім мертве. Продовжуємо продовжувати наблюдати. Тепер дивіться, які ми неуважні, і ви, і я. Я то все міряв і підключав лампочку при відключеному силовому мінусі. Тут мінус іде на боковий вхід додаткових батарей. Ось він. По суті, мінус не підключений, а я собі думаю, а звідки тут силові? Вони умовно силові. Вони через лінію балансира. Тут плюс-мінус дублюється. І мінус фактично, виходить, міг зайти тільки через балансир. Добре, що я сюди не включив великого навантаження, бо точно би вигоріла доріжка. От такі приколи, будьте уважні. Тому що є моменти. Скоріше за все, батарея на елементах тридцять два сімсот, шість ампер годин. Ото такий в мене валяється новий мертвий. Може, пам'ятаєте, про павербанку було відео, де був саморозряд. Тут схожа історія може бути. Єдина біда, що тут дуже складно то переварити. Принаймні для мене, як для людини, яка тим не займається. Зараз на прогон, а далі Власнику треба готуватися до заміни семи елементів. По грошах самі банки ніби як недорогі, десь півтора тисячі плюс-мінус. А от робота, тільки станцію розібрати. Я вже мовчу про перепаковку самої батареї. І то вже не до мене. Накинув морду, дивимось, що вмикається. Вмикається. Тепер інвертор п'ятсот ватт навантаження. Розряджаю в ноль, потім ставлю на зарядку. Подивитися, чи воно хоч ємність тримає адекватно. Клацнуло реле один раз, без проблем, двісті двадцять ще нема. Появилось двісті двадцять. Потужність показує адекватно. І зразу рубається. Е чотири. Це є вентилятори. Я, напевно, забув підключити один вентилятор. Десь сюди. Так і є. Добре, пробуємо ще раз. Поїхали. З великою затримкою запускається інвертор. Ну це для них нормально. п'ятсот п'ятдесят ватт. Індикація потужності адекватна. Залишаю, наблюдаю. Каже, три години буде тягнути на тій потужності. Засікаю час, подивлюся, що буде по факту. Півгодини роботи, польот нормальний. Перерахував собі, правда, на дві години. Воно показує не точно і в процесі перераховує це нормально. Продовжую спостереження. Рівно дві з половиною години пройшло. Потужність зйому стабільна. По індикатору шість відсотків дванадцять хвилин. І так вже висить хвилин десять-п'ятнадцять. Тобто він буде тримати більше або зненацька виключиться. Бо я вже за ним наблюдаю, чи за нею, чи за ними. Коротше, поки що все дуже добре і адекватно. Щойно відключилося, без аварій, просто відключився інвертор. Відключився він на п'яти відсотках, без помилок. Напевно, так навчено. Та, і він не хоче вмикатися. п'ятсот п'ятдесят ватт, ага, час тринадцять нуль чотири, а стартанув я десять десять. Тобто ми не дотягнули грубо п'ять хвилин до трьох годин, по суті три години. Якщо рахувати потужність, п'ятсот п'ятдесят ватт споживання, що були в нас постійно стабільно, хай біля десяти відсотків втрат, це є грубо шістсот п'ять ватт. І якщо взяти дві тисячі, там, по-моєму, шістнадцять, я брав дві тисячі ватт годин, поділити на шістсот п'ять ватт, в нас виходить три і три години. Ми маємо три години. Плюс залишок п'ять відсотків, напевно, так запрограмовано. Я вважаю, що це все добре і правильно. Тобто воно працює адекватно. Тепер ставлю на заряд і дивлюся, як воно зарядиться.
Плавно набирає потужність, напевно, десь до кіловата набере, я не знаю, не впевнений. Заряджаю до повного і роблю висновки. Та дика коробка розігналася на зарядку до двох кіловат. Це з одного боку класно, бо швидко можна зарядити. З другого це навантаження на батареї. Хоча сім шести ампер годинних батарей в паралель, вони таки можуть брати струм добрячий. Коли справні. Не просто так та одна лінія розрядилася. Під кінець зарядки очікувано потужність впала, це нормально. Зарядка успішно завершилась. Ходіть дивитися, що там на комірках по перекосах. Без зайвих розмов, щоб не тратити часу. Маємо. Так, беремо перша комірка.
три тридцять три, три тридцять три, проблема три тридцять три, три тридцять три, три тридцять три, три тридцять три, три тридцять три. Ну ви зрозуміли, я вже не буду тріщати, терти. Зараз мені знов хтось буде притикати з ідіотів за картавість. І це після зарядки.
Двома кіловатами. Я, чесно кажучи, здивований, бо думав, що буде перекос, і це би було нормально. Перекосу немає. Лишаю на ніч на маринування, щоб подивитися, що буде з проблемною коміркою. Що ж, пройшла доба. Воно стояло добу. Знаю, що силова обесточена. Тобто відключається Б М С, йде в сон. Давайте з протилежного боку.
три тридцять два, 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 три тридцять два. Батарея, по суті, ідеальна. Загалом. три тридцять два, ти, блін. три тридцять два, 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 три тридцять два.
Розряду немає, саморозряду немає. Батарея в сон йде, вмикається, вимикається. Що це було, я не знаю. Чому воно було, я не знаю. Чи воно повториться і коли, я теж не знаю. Що робити? Користуватися станцією з рекомендацій раз на три місяці і розрядити, зарядити, цикл прогнати на всякий випадок. Як правило, Б М С-ка живиться або від повної напруги батареї, або від якоїсь крайньої комірки. Раз, два, три, третя комірка, щоби десь щось живила, ймовірність близька до нуля. Не знаю, що це було. Поки все нормально, якби був саморозряд, за добу ми би це побачили. Хоч щось. Ні одної сотки. Батарея, ну, в новій станції нова батарея. Не знаю, може власник до церкви не ходить в неділю, може сусіди щось поробили. Коротше, збираю і тішу власника. Перед відправкою перевіряю, чи все працює. Байпас ще не перевіряли. Подав двісті двадцять, вона би мала включитися, піти.
На зарядку, але сто відсотків заряджена, то їй то не треба. Відповідно, перевірю зараз байпас. Є, побачила, при виключеному двісті двадцять байпасом не хоче. Навіть пробує щось заряджати. Хай собі вмикаю двісті двадцять, вихід є. Відключаю двісті двадцять, вихід працює, перейшов. Байпас, знов подаю двісті двадцять. Подав, тут ще п'ятсот ват докидую. Відключаю двісті двадцять, тестуємо інвертор на максимальну потужність, бо щось власник згадував, що йому десь там тисячу, а там дві. Коротше, не знаю, мені тяжко зрозуміти, бо люди плутають одиниці вимірювання, коні і так далі. Чи про потужність, чи про ємність йшлося. Ємність я показував, що вона близька до заявленої в межах похибки, тобто батарея як нова. По напругах теж бачили. Добре, зараз в нас є сімсот ватт споживання, влуплю чайник, він десь біля двох кіловат. Є дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот. Тобто зараз станція йде, по суті, навіть з перевантаженням. Я можу зняти двісті ватт сміло. Оце її дві з половиною тисячі ватт, це є повна потужність. Зараз я її перевантажую. Вона працює, потужність тримає. Що ви від неї хочете, я не знаю. Чайник виключаю, потужність падає. Зарядку ми бачили, інвертор без проблем, морда без проблем, була проблема по батареї. Що було причиною, я не встановив. Це не ремонт, це по суті діагностика і розштовхування батареї. Що з тим робити? Наблюдати, раз в три місяці прогнати цикл заряд-розряд. Бо якщо воно, наприклад, байпасом включене стоїть довго, кулонометр може брехати. Там є такі моменти, вони можуть тягнутися з покоління в покоління різних станцій. В Блюєтті були такі проблеми, в Екофло такі проблеми були. Чи тут вони є, я не знаю. Але проблемою це не є, це просто треба навчитися з тим жити. Раз на три місяці проженіть цикл повний розряд, повний заряд і наблюдайте. А якщо би у вас проблема повторилася, то вам треба когось, хто вміє перепаковувати ті батареї. Яка комірка пошкоджена, ви бачили, відео буде в Ютубі, ви його теж будете бачити. Відповідно, як би це поможе встановити ціну і можливість ремонту в конкретного майстра заздалегідь. Надіюсь, цього вам потрібно не буде. А зараз пакую, дозаряджаю і хай працює.